Основні принципи побудови сімейних стосунків. Справа в тому, що я цей плейлист який записую, астрологічна сімейна психологія, я тут даю багато різних додаткових інструментів, які допомагають побудувати сімейні стосунки. Але є основні принципи, і якщо ці принципи їх не дотримуватися, то нічого у вас не вийде. Зайдіть в інтернет, в якусь соціальну мережу, наприклад, той самий там TikTok чи YouTube, неважно куди. Ну, от, полистайте ленту, подивіться, про що говорять експерти. От, справа в тому, що ну, мені, якщо чесно, мені дуже смішно, тому що обов'язки чоловіка розповідають жінки, а обов'язки жіночі розповідають чоловіки. Ну, от, і це повна дурниця, тому що в першу чергу потрібно чоловікові слідкувати, дивитися за своїми обов'язками, а жінці слідкувати за своїми обов'язками. Все те, про що говориться в інтернеті, дуже багато чого з цього всього не спрацює. Для прикладу, давайте я вам приведу от простий приклад. От в інтернеті зараз дуже популярна тема, от серед експертів жінок, ну так як жінки в більшість жінок все ж таки займаються соціальними мережами, от, тому дуже багато жінок, от вони експерти в тому, що чоловік зобов'язаний забезпечувати жінку. І згідно ведичних писань, так, також що написано, що чоловік зобов'язаний забезпечувати жінку. Але, <laughs> тут є одне але, дуже велике. Справа в тому, що це є всього лиш одна точка зі всього списку, що має робити чоловік та має робити жінка. Ну, якщо це робиться неправильно, то грошей не буде, по-перше, в чоловіка, по-друге, ця жінка не отримає тих грошей від чоловіка. Якщо ж люди йдуть в стосунки, якщо жінка йде в стосунки для того, щоб чоловік її забезпечував, це ізначально, скажімо, з самого початку це вже неправильно побудовані стосунки. От, також те, що чоловіки постійно жінкам розповідають, от жінка має чоловікові там готувати їсти, прибирати, там, задовільняти його і так далі. Про це також написано в ведичних писаннях, але знову ж таки це частина інформації. Основою для побудови всіх стосунків на першому місці має стояти Бог, як для жінки, так і для чоловіка. Чому Бог? От, як його туди поставити? Справа в тому, що чоловік – це є душа, яка знаходиться в чоловічому тілі, і який має певний свій характер, що прописано в гороскопі. Тобто завжди працює з людиною, коли людина приходить на консультацію на трьох рівнях: душа, тіло, гороскоп. Якщо пункт перший, душа не закрита, нема чого дивитися про тіло і про гороскоп. Тому в першу чергу ми дивимося на душу. А чоловік – це є душа. Відповідно, стоїть питання, які в нього стосунки з Богом, з молитвою, з духовним наставником, чи закриті в нього ці всі питання. Те саме стосується і жінки. Якщо це є чисто матеріальний варіант, в одному з попередніх відео я говорив про те, що для побудови стосунків чоловік має заробляти гроші, жінка має готувати їсти та задовольняти чоловіка.
Ну і ясна річ, що мені там і в приват писали, і писали в коментарях, та Петро, от що ви тут от починаєте розповсюджувати, ну от секс за гроші, как би, да, тобто такі речі. Окей, давайте розберемося. Якщо, от я ще раз кажу, все те, що ви чуєте в інтернеті, там немає одної компоненти, всього лиш одної, там немає Бога. Пояснюю, що це мається на увазі. Жінка розуміє те, що я душа, і я хочу добратися до Бога. Мені в цьому може допомогти чоловік. Якщо чоловік також він має обов'язки перед Богом за жінку, він несе відповідальність. Да? В цьому випадку йому не потрібно розказувати про його обов'язки. Бо кажу, от зайдіть в інтернет, подивіться, що робиться в інтернеті. Жінки розповідають чоловікам, <laughs> як вони мають виконувати свої обов'язки. Ну, от, чоловіки розповідають жінкам їхні обов'язки. І це реально це доходить просто до сміху. Це дурість, розумієте? Замість того, щоб розказувати чоловіку його обов'язки, якщо ви жінка, займіться виконанням своїх обов'язків. Те саме, якщо ви чоловік, знаєте, бо чоловіки хочуть жінку там припахати, така, так, бистренько приготувала, я коли приходжу додому, ти маєш бігати в халатіку з голою попою, мені тут крутити, посміхатися, муркати, розказувати, яка ти класна, ніжитися біля мене. Прекрасно. А ти такий чоловік? Ти забезпечив жінці ці умови, ти забезпечив житло, ти забезпечив харчування, ти її фінансово забезпечив, емоційно, фізично, ти її захищаєш. Якщо ти це все виконав, вона сама захоче тобі мурчати. Можете зайти в Інстаграм, я недавно описав допис про те, порівнював жінку з котом. Да, тобто я говорив про те, що жінка – це 50-кілограмова киця, ну, пантера. Да? От, якщо ви того котика не нагодуєте, не виведете погуляти і не пострижете її ногтики, да, то вам киця отою 50-кілограмовою лапкою всю рожу, всю морду лиця вам поцарапає. Розумієте, і правильно зробить. От. Тому основою побудови всіх сімейних стосунків має бути Бог. Ну, знову ж таки, Бог це в нормальному розумінні цього слова. Коли ви йдете в стосунки, от попробуйте поставити Бога на перше місце в стосунках. Яким чином це буде виглядати? Коли ви йдете, от як чоловік йде в стосунки? О, я собі знайду жінку, вона мені буде прибирати, їсти, готувати, там, все виконувати, задовільняти мене, там, окей. Як іде в стосунки жінка? О, він мені буде гроші давати. Супер, ти в стосунки чого йдеш? Якщо цього нема, то кажу, Бога там нема. Що означає Бог в стосунках? Коли чоловік, знову ж таки, от, ну, то пропаганду, яку я веду, да, ну, от, то, що я популяризацією цих знань займаюсь, ну, от, немає ніякої ієрархії в сім'ї. Жінки, можете повозмущатися в коментарях, але мені це абсолютно безкорисно, тому що ви просто будете тратити свій час і мій. Пояснюю чому. Ніякого рівноправ'я між чоловіком та жінкою немає, не є, не було і не буде. Забудьте цю ідею. Якщо рівноправ'я ми говоримо, я вам розкажу, як це виглядає. Жінка має цікавитися справами чоловіка. Коли чоловік пішов на роботу, вернувся додому, є чоловік, є жінка. На рівних правах чоловік має розказати, як йому погано на роботі, які в нього проблеми. Ви як жінка, вам погано. Як він ще нагрузить вас своїм негативом, вам стане ще гірше.
Якщо ж побудовано по-інакшому стосунки, є чоловік, він бере відповідальність за жінку, ось так ієрархія йде, да? Чоловік бере відповідальність за жінку. Тоді він несе цю відповідальність. Знову ж таки, для чого береться шлюб в церкві, да? От, або в якійсь духовній організації. Це потрібно для того, що чоловік підтверджує перед Богом, да? І в РАКСі перед людьми про те, що я взяв відповідальність за цю жінку. <clears throat> Знову ж таки, це має бути його добровільна воля. От, щоб ви знали, що в церкві, в цьому, як його, є церковний суд. От, ну, греко-католицька церква, ну, була у мене там історія. Ну, да. От, справа в тому, що там є суд. І коли в суді, от, коли на одному суді там були розбори, от, чоловіку задали запитання. Спитали, ти був на шлюбі з власної волі? Ні. Значить, шлюб автоматично анулюється. Не таке відповідальність. Ні. Чоловік має сказати, так, я дозрів, от, я готовий взяти відповідальність за жінку. Не в смислі, що в мене піська виросла, розумієте, я вже не знаю, куди її запхати, тому що в мене торчить, розумієте, не дає мені дихати спокійно. Ну, от, оце не в цьому розумінні. Я готовий заводити сім'ю. <clears throat> Про що я постійно говорю? Заводити в сім'ю, це мається на увазі, чоловік, він взяв відповідальність за себе, він забезпечений, він має житло, має доходи, ну, от, має всі необхідні ресурси, так? Ну, от, тоді він може запросити туди дружину, і там вони можуть заводити дітей. Ну, от, нагадаю, якщо є троє дітей, це жінка до 10 років може не працювати, тому що вона буде вагітна, займатися дітьми і так далі. Ні про яку роботу мова йти не може. От. Якщо ж чоловік взяв цю відповідальність перед Богом, повірте, Бог допоможе цьому чоловікові забезпечити сім'ю. Грошей там буде достатньо. Я не говорю зараз про те, що там кожен місяць треба жінці міняти новий телефон, там купляти айфони там останні. Не про це йдеться мова. Мова йдеться про те, що достаток в сім'ї буде. От, розумієте? І якщо ви, кажу, подивитеся на всі сімейні стосунки, от якщо там немає Бога, то нічого абсолютно там не буде. Тому на першому місці в сім'ї має стояти Бог. Ну, от, якщо дійсно це все виконується, от, коли жінка тримається за чоловіка, жінка має що допомогти чоловікові? Гроші заробляти – це один з життєвих матеріальних пунктів. Якщо жінка допомагає чоловікові йти до Бога, в них будуть ресурси, мається на увазі гроші, в них буде житло, в них буде все. І тоді все стає по своїх місцях. Тому що все решта, те, що ви чуєте в інтернеті, на жаль, це просто пустишки, це якась частина інформації, вирвана з контексту. Розумієте? Про стосунки, дивіться ще раз. Коли ви йдете в стосунки, люди йдуть в стосунки для того, щоб насолоджуватися своїм партнером. Це є неправильний в корні підхід. Абсолютно неправильний. Правильний підхід – це коли ви йдете в стосунки, я хочу служити своєму партнеру.
От. І я готовий про це заявити перед Богом, що Бог, ти мені довірив. Наприклад, чоловік, він каже: Бог, ти мені довірив жінку, я тобі обіцяю, що з нею буде все в порядку. От, знаю з дітьми, яких вона мені народить і так далі. Розумієте? От, тоді все буде в порядку. І по-інакшому просто бути не може. От. <clears throat> Попробуйте з такої позиції підійти до побудови стосунків. Тобто, не я йду насолоджуватись партнером, не він мені зобов'язаний. От, не я знаю всі його обов'язки, що він має робити, а я йду в стосунки для того, щоб служити своєму партнеру. Бог мені довірив там цього чоловіка чи жінку, я хочу їй служити. От в цьому випадку ви побудуєте стосунки. І якщо цієї основи немає, стосунків ви не побудуєте. Напевно, що вам зараз захочеться щось зі мною посперечатися, якусь дискусію завести, висловити свою думку. Будь ласка, пишіть в коментарях, це дуже важливо. Ну, також почитайте, що пишуть інші в коментарях під цим відео, тому що дискусії під цим відео будуть точно. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.